Через мене розпалася відома українська група. Є дуже популярна пісня, яку в Україні знають всі. І там у них був застой, типу, у них є суперпопулярний трек, і там декілька треків менш популярні, але все ж таки люди їх слухали, і вони вже вичерпалася їх ця от початкова енергія.
Угу.
І вони до мене звернулися, як там до людини, яка може допомогти їм в маркетингу, в медійці. І ми почали говорити з лідером цього гурту. Він хоче, щоб щось змінилося, але нічого не змінювати. Він дуже хотів, щоб я йому сказав якийсь дуже секретний алгоритм в Інстаграмі і в Тіктоці.
А, секретний інгредієнт.
Ми зустрічаємося там, знаєш, я, я не беру ніякі гроші за консультацію, нічого.
Угу.
То я, я злюся, знаєш, ну, я ну, говорю якісь речі.
А як?
Потім я такий кажу іншому своєму другу, який мене запросив на цю історію, кажу, я все, я вмиваю руки, ну, типу, роб, хай робить, що хоче, я, я нічого не буду робити, це габела, нічого з цього не вийде.
Угу.
І він щось мені почав казати, що є кожного свій шлях, от чого я і згадав цю історію.
Угу.
Є творчість, а є бізнес, і там все інше. І я, мене так це збісило, і я піднімаю так от кросівки, там у мене кросівки Louis Vuitton були, я піднімаю, так кажу, сука, я купив це, сука, на творчість, блядь.
О.
Джинси десять тисяч купив на творчість. Куртка двадцять п'ять тисяч на творчість. Ну вже мене просто збісила вся ця, ця позиція, знаєш.
Ага.
І я якось так нагрузив людину трохи, в нього намокріли очі. Ну і коротше, потім через три дні мені дзвонить <laughs> людина, каже, все, гурт розпався.